Добрий день! Сьогодні ми з вами вивчатимемо літеру F. Що це? Що це за підскоки? Це ж у кого руки в боки? Буква F на довгій ніжці пострибала по доріжці. Велика літера F складається з лівого та правого овалів і прямої, похилої, подовженої палички із заокругленням унизу ліворуч між ними. Між верхньою рядковою і міжрядковою лініями пишемо овал. Не відриваючи руки, описуємо правий овал. Ведемо лінію вгору до міжрядкової. Потім пишемо пряму, похилу, подовжену паличку із заокругленням внизу ліворуч і злегка вгору. Ведемо до середини робочого рядка. Потім пишемо лівий овал. Буква F то фантазерка, любить фрукти, феєрверки, і фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазана, фарби різнокольорові, фею, факели казкові. Маленьку літеру F починаємо писати трохи нижче верхньої рядкової лінії. Ставимо крапку, ведемо, заокруглюємо ліворуч, вниз, не доводячи до нижньої рядкової, заокруглюємо праворуч і ведемо до початку овалу. Не відриваючи руки, ведемо вниз пряму похилу паличку до міжрядкової лінії. Відриваємо руку, повертаємось угору, вище середини рядка заокруглюємо праворуч угору до верхньої рядкової лінії та вниз, поступово заокруглюючи біля нижньої рядкової лінії ліворуч і вгору. До побачення!